Всім привіт! Сьогодні мова піде про мобільного оператора під назвою КИЇВСТАР. Навряд чи хтось не зміг помітити, але всі оператори, які є на українському ринку, це КИЇВСТАР, Vodafone, Life, підняли тарифи. Підняли свої тарифи, і вони стали, ну, такими кусючими, скажімо так. От, наприклад, КИЇВСТАР тариф, яким користується мій батько, підняв на 100 гривень. Він коштував 150 гривень, став коштувати 250 гривень. Ну, в порівнянні в пропорції, наскільки це все здорожчало, а телефон же є у кожного, то, ну, якби це досить таки суттєво. В принципі, тому і знімаю це відео. Довелося мені нещодавно заглянути в інтернет і подивитися, яка ж була інфляція за 2024 рік. І був здивований. За офіційною думкою Державної служби статистики України, інфляція за 2024 рік склала 12%. Хочу вам показати одну штуку. У мене є тут два стартових пакети від КИЇВСТАРа. Ну, це не звичайні стартові пакети, це стартовий пакет, який називається Smart SIM. Він вам може дозволити замінити вашу стару сімку, яка зносилася і не працює по якихось там причинах. Він вам може дозволити встановити GPS-маячок в ваш автомобіль. Ну, тобто не потрібно там витягувати вашу особисту сімку з телефона, ставити в GPS-маячок. Ні, купуєте отакий от пакет і, будь ласка, ставте, платіть за нього, і КИЇВСТАР задоволений, ви, мабуть, також. Можна зробити сімку для планшета. Ну, тобто є у вас там планшет, яким ви користуєтесь, не хочете купляти туди окрему сімку, можна купити отаку от Smart SIM, підключити її до вашої основної сімки, і інтернет буде використовуватися одночасно на двох приладах. Тобто SIM для планшета, на думку КИЇВСТАРа, це сім-карта лише для інтернету, ні для чого іншого вона більш не придатна. Але поповнювати другу сімку вам не треба, ви її просто підключаєте до основної і користуєтесь двома, використовуєте спільні мегабайти інтернету відразу двома сімками. Ось. Також можна зробити дублюючу сім-карту, тобто у вас буде дві сім-карти з однаковим номером. Ну, може, комусь це треба, ви поповнюєте один номер і там ці ваші мегабайти і хвилини, вони спільні для двох сімок. Може, також комусь буде цікаво. Стосовно інфляції. Раніше я рік назад купував такий же тарифний пакет Smart SIM, і він коштував 65 гривень. Зараз такий стартовий пакет коштує 160 гривень. Я прошу вибачення, невже це 12%? Може, я якось неправильно рахую? Чи я чогось не розумію? 160 гривень і 65 гривень.
Ну, з тарифами все те ж саме. Я вже сказав, що здорожчав тариф, наприклад, мого батька на 100 гривень, та і всіх в сім'ї десь приблизно у всіх КИЇВСТАР тарифи здорожчали на 100 гривень. Тому, якщо це все скласти, там 4, 5, 6 чоловік в сім'ї, я не знаю, скільки у вас, ну, якщо у всіх є телефони, то це виходить, ну, досить пристойно. Досить пристойні суми на місяць виходять. Я знаю, люди деякі, щоб зекономити там, перестали поповнювати свої телефони. Ну там, дідусь з бабусею, дідусю поповнюють, бабусі не поповнюють. Ну а що робити? Грошей нема, тарифи ростуть. Так от, я хотів би поділитися і історіями про КИЇВСТАР, і як можна там отримати максимум з вашого тарифа, це перше. А друге, це те, що як можна знизити ваш тариф. Почну з того, як отримати максимум з тарифа КИЇВСТАР. Справа в тому, що я впевнений, що там багато людей цього не знають, багато, може, і знають, але в Київстарі є така штука, називається суперсила. От, в принципі, я і хочу нею скористатися, навіщо я і купував другу сімку. В мене є модем, яким я користуюся там на полях, на виїздах, і я в нього вставляю сімку для планшета. Тобто купую Smart SIM, стартовий пакет, вставляю в модем 4G, активую цю Smart SIM як сімку для планшета, вставляю її в свій модем і користуюся інтернетом спільно з кимось. Це інтернет не мій, не те, що там я до своєї сім-карти прив'язуюся. Це інтернет, наприклад, мого батька. В нього здорожчав, та навіть не здорожчав, до здорожчання в нього був безлімітний інтернет на Київстарі, до здорожчання тарифних пакетів в нього був безлімітний інтернет на Київстарі. Після здорожчання став лімітний, але дуже багато, 40 гігабайт аж, які він, звісно, не використовує, тому що в нього звичайний кнопочний телефон. Ну, знаєте, там, ну, йому зручно так, він користується таким телефоном, йому зручно, йому подобається, але інтернетом він взагалі не користується. Тобто він у нього є, але він йому не потрібен. Так, я зв'язувався з Київстаром, там, з менеджерами, з усіма на світі, казав, ну запропонуйте дешевше, ну не треба, ну ви ж бачите, ваша статистика, ви ж кажете, ми вам пропонуємо оптимальний ваш тариф. Ага, оптимальний. Люди платять, вони пропонують лише дорожче. Про це трошки пізніше. Так от, тариф здорожчав, інтернету стало менше, але і той, і той ніхто не використовує. Так от, в Київстарі є така штука, називається суперсила. Для цього, щоб скористатися, налаштувати її, звісно, ви можете користуватися користуватися там голосовими підказками, подзвонивши там на 477 і рухатися по підказках. Це можна до оператора намагатися додзвонитися, це на даний момент зовсім нелегко. А можна просто поставити на свій телефон додаток, який називається «Мій КИЇВСТАР», і в ньому вибирати, налаштовувати, відслідковувати ваші витрати, ваші тарифи і плюшки в цьому тарифі. Так от, суперсила – це є плюшка, яка підключається до вашого тарифу. Раніше, коли тарифи не були такі дорогі, ну, в багатьох тарифах, в тому числі і за 150 гривень в тарифі мого батька, пропонувався КИЇВСТАР ТВ. Тобто ви могли підключити суперсилу КИЇВСТАР ТВ. Для цього треба зайти в мій КИЇВСТАР, вибрати пункт меню суперсили, і там на вибір вам пропонується, що ви можете підключити. Вибираєте пункт КИЇВСТАР ТВ, потім встановлюєте на якомусь із гаджетів смартфон, ТВ-приставка, щось інше, що у вас там є, встановлюєте додаток КИЇВСТАР ТВ і користуєтесь медіаконтентом, який там є. Хочу попередити, що на багато не розраховуйте, знову ж таки, КИЇВСТАР безкоштовно нічого надавати не хоче. І коли ви це все зробите, встановите, налаштуєте, підключите, ну, ви отримаєте половину від того контенту, десь приблизно, ну, по моїм відчуттям, що є в КИЇВСТАР ТВ, що там пропонується. Тому набагато розраховувати не варто, але ця ж плюшка вже є в вашому тарифі, чому нею не користуватися? Також можна вибрати суперсилу сім-карта для планшета, наприклад. За замовчанням ця послуга, зараз не знаю, треба подивитися, воно ж все дорожче, інфляція ж 12% все-таки. Раніше коштувала 50 гривень на місяць функція друга сімка для планшета, тобто лише на ній лише інтернет. Але можна підключити суперсилу. Оця суперсила, друга сімка для планшета або для телефона, вона є майже в кожному тарифі. Це КИЇВСТАР вішає взагалі без проблем. КИЇВСТАР ТВ перестали там роздавати просто так. Зараз ну, в жодному із тарифів моєї сім'ї ні в кому не пропонується суперсила КИЇВСТАР ТВ. Ну та і ладно, невелика втрата. Ось, телемарафон подивитися можна і в записі, нічого страшного, якщо ви його полюбляєте дивитися. А так, особливо там нічого цікавого, старенькі фільми, старенький контент, але ну, раз воно було, я підключав. Ну зараз нема, не підключаю. То от отакі от функції суперсили, ви ними можете розширити функціонал вашого тарифу. Можете додати собі гігабайт інтернету, можете безкоштовно користуватися другою сімкою для планшета, для телефона. Ну, це базові такі от речі. Можете донатити на ЗСУ, також там є така функція. Так от, Після того, як ви оце все зробили, ви там налаштували, підключили, там, припустимо, як я, другу сімку до телефона, то майте на увазі, що КИЇВСТАР на цьому ж не закінчує свої фінансові апетити на ваш гаманець. Якщо ви думаєте, що ви купили цю сімку і вам вона на все життя залишиться, та навряд. Тому що КИЇВСТАР зробив наступним чином. Ви підключаєте цю сім до свого телефона або до чужого телефона, в кого там ви хочете забирати інтернет, і користуєтесь. Користуєтесь, так, підключили суперсилу, це безкоштовно, ну, питань нема. До цього все працює, я користувався майже рік, але потім я вирішив змінити телефон, до якого прив'язана сімка. Ну, зрозуміло, що мені потрібна інша сім-карта. Ту сім-карту, яка в мене вже, яка була до цього, я не можу підв'язати до іншого телефона. Все. Але якщо ви її відв'язуєте, ну тобто вимкнули, щоб не рахувалася ця плата 50 гривень за другу сім-карту, ви вимкнули цю сім-карту, все, ви її можете викинути, вона вам більше ніде не згодиться, це просто шматок пластика. Повторно підключити ту ж саму сімку до того ж самого телефону, до якого вона була прив'язана до цього, у вас не вийде. Ось. Ну, мені треба прив'язатись до іншого телефона, іншою сімкою, вставити в планшет і користуватися. Підключу я сюди суперсилу київстаровську, друга сім для планшета, і буду користуватись інтернетом. Все працює, кажу ж, я рік уже користувався, але з іншим телефоном. Такі ж самі Smart SIM, але по-іншому називаються, є і в Лайфі, є і в Водафоні. Суперсил в Водафоні я, наприклад, такого не зустрічав, не знаю. Я такого в Водафоні не знаю. В Лайфі ще менше знаю про Лайф, тому в основному можу розповідати про КИЇВСТАР, трішечки про Водафон. Але сімки, отакі от сімки я шукав, знаходив в інтернеті, що і в Лайфі, і в Водафоні вони такі є. На етапі тому, коли ви вже вибрали там собі суперсилу, підключили її, користуєтесь, ніби все добре. Але ви розумієте, що КИЇВСТАР з вас бере забагато грошей. Ну дорого. Вам забагато інтернету, забагато всього. Ви звертаєтесь, звичайно ж, до оператора, як нормальна людина, і кажете, ну ви кажете, що ви пропонуєте мені оптимальний тариф, а він для мене не оптимальний. Мені, от як з моїм батьком, він взагалі використовує нуль інтернету, нуль, а вони йому безліміт продають. Ну, звичайно, класно продавати безліміт тій людині, яка інтернетом не користується. Взагалі, дуже-дуже подобається так, такі продажі. Продаєте, послугу не надаєте, гроші забираєте. Ну, зручно, зручно, мені також здається, що зручно.
Так от, звертайтесь до оператора, а він вам каже: ні-ні-ні-ні, дивіться, ви заходите в мій КИЇВСТАР, а там от тарифи. І тариф ваш, коли ви заходите в мій КИЇВСТАР, завжди самий дешевий. Скільки б він у вас не коштував. Коштує 250 гривень. Буде наступний 300, 350, дешевших. Ну це буде, може, якась там аукціон невиданої щедрості від Київстара. От тоді, може, щось дешевше запропонують, а так навряд. Зазвичай КИЇВСТАР, от КИЇВСТАР – це базарна бабка, яка намагається вам щось впарити. Ну, грубо, але так воно і є. Мені нагадує відносини з Київстаром ринок Барабашова. Я навчався в Харкові, трошки жив в Харкові. І от на ринку Барабашова, колись я пішов купувати кеди, приходжу, кажу, продайте мені кеди. Він мені відповідає, там кореєць якийсь, в мене нема цих кедів, але в мого друга є, я побіжу, знайду. Стою я, чекаю того корейця, стою, ну там 10 хвилин, 15, 20, а ну він же ж побіг, мені ж якось піти вже соромно. Людина бігає 20 хвилин, шукає мені кеди, приносить, вони в нього, він мені називає ціну, вони в нього коштують космічних грошей. Ну, що робити, не буду ж я за космічні гроші купувати, хоч він і 30 хвилин уже бігав. Ну, розвернувся та й пішов, купив в сусідньому ларьку, а там вони коштували, там, якщо в цьому коштували, припустимо, там 1000 гривень, то в сусідньому коштували 350. Він, можливо, і з сусіднього їх і приніс, тільки пробіг по всьому ринку, там якимись окольними путями, ну, не важно, не має значення. Так ось, неважливо. Так ось, що стосується Київстара. От КИЇВСТАР – це той самий кореєць, який бігає навколо вас і намагається вам продати щось подорожче. Ще одна ситуація. Чомусь тільки з Київстаром. У мене є ще Vodafone, тарифний пакет, я про нього також розкажу. От в Vodafone бувають нюанси, але зовсім не такі і не так розв'язуються, як в Київстарі. Моя дружина, ну знаєте ж, в Київстарі там треба поповнити, там в усіх тарифних, в усіх наших операторах треба поповнити рахунок, вони там знімають на певну дату, там, наприклад, 150 гривень, підключають вам хвилини, інтернет і так далі. Поповнив я дружині особисто, закинув гроші на рахунок, більше не закидаємо, тому що якщо ви закинете Київстару більше, вони знайдуть за що зняти там, підключать вам якийсь рінгтон, ще що-небудь, їм не можна давати більше грошей. Їм от скільки треба, 150 гривень, не треба більше, тому що вони з вас знімуть, придумають за що. Закинув там 150 гривень, ну все нормально, рахунок поповнений, завтра повинно зніматися, гроші зніматися з рахунку. І що відбувається в ніч, коли повинні зніматися гроші, там 150 гривень на рахунку, КИЇВСТАР о 12 годині ночі знімає 30 гривень за інтернет, за добу користування інтернетом, що там якісь там, я не знаю, кілобайти може, ну, інтернетом точно о 12-й ночі ніхто тоді не користувався. Вони знімають 30 гривень за інтернет і вже не вистачає грошей для того, щоб підключити пакет. Немає грошей на рахунку, тому що вони зняли 30 гривень за інтернет. Чому ж ви не зняли, коли там 150 було за весь пакет? Підключіть весь пакет і далі я буду користуватись інтернетом. Ні-ні-ні. Вони знімають 30 гривень, а потім хочуть, щоб я ще раз ще докинув туди 30 гривень. Ну, довелося докидувати. В них так, тільки так, вони тільки так працюють. От, ну, такий випадок був реально з свого життя, от таке було, я особисто поповнював і 150, і ті 30 гривень. Страшна контора. При цьому розповідь, наприклад, про іншого оператора, Vodafone. Зараз у мене підключений особисто на моєму телефоні, в мене є ще друга сімка, Vodafone, підключений тариф на рік. Ну, вони мені запропонували підключити тариф на рік, 365 гривень коштував на рік тариф. Так, там небагато і хвилин, і інтернет, але мені, чесно кажучи, з головою. Я навіть не пам'ятаю, скільки там, але такого, щоб щось закінчилося, не було. Користуюся я таким тарифом, і я поповнюю на 365 гривень Vodafone. Вони знову ж таки знімають за день користування, ситуація один в один із Київстаром. Я зв'язуюсь із оператором, тоді ми також зв'язувалися з оператором, але вони ні на які поступки не пішли, КИЇВСТАР. Лише поповнить на 30 гривень треба було, тоді вони щось там підключили. Зв'язуюсь з оператором Vodafone, кажу, так і так, з мене зняли гроші, незрозуміло за що, чому так і так далі. Вони навіть не за день, вони зняли з мене пакет за місяць. Зняли пакет за місяць, і я в шоці, що мені треба ще пакет за місяць поповнювати до тих 365 гривень, що я поповнив. Але ситуація там вирішилась зовсім по-іншому. Вони сказали, ні, нічого вам поповнювати не треба. Ну, правда, пройшло днів 3, поки вони там розбирались. Але через 3 дні підключили мені тариф на рік і все. На цьому історія закінчилася. Нічого поповнювати додатково не треба було, все було вирішено таким чином. Ну, таке вирішення мені подобається, мені здається, справедливо, тому що я ж підключав на рік, зробив виконав всі ті умови, які вони хотіли, ну, вони підключили, до них претензій нема, до Київстара є. Так от, якщо ж станеться так, що КИЇВСТАР вам пропонує лише тарифи дорожчі, немає іншого вибору, а це зазвичай так і є, зазвичай вони так і роблять, вони намагаються вам нав'язати послуги, якими ви не користуєтесь. Це у них така улюблена тактика.
Так от, в цьому випадку вирішити це питання можна наступним чином. Схема робоча, я перевіряв. Просто не поповнюєте КИЇВСТАР. Ви просто не поповнюєте рахунок. Ну там знайдіть якусь сімку. Навіть до того купіть іншу сімку на колі, тобто за рік там поповнялок, ви ту сімку окупиться вона вам. Доведеться не поповнювати КИЇВСТАР десь місяця так два. Не поповнюєте КИЇВСТАР 2 місяці, може навіть, не знаю, ну 2 місяці працює так. 2 місяці не поповнюєте КИЇВСТАР, заходите в мій КИЇВСТАР, дивитеся на ваші тарифи і, о чудо, вам пропонують нижчі тарифи. Якщо хочете ще нижчі в КИЇВСТАРі тарифи, то треба ще потерпіти, ще покористуватися іншим оператором. Вони, тобто, знаєте, розуміють, що клієнт тікає від павільйона на ринку Барабашова і починають знову скидати ціну. Це в мене так було, колись євро проходило в Харкові, євро 2012, чи не пам'ятаю, євро, футбол. Проходило в Харкові, ми з моїм другом пішли на цей же ринок Барабашова купувати футболки. А там же це пік якраз. Ці ж корейці намагаються вам впарити футболку. Ти приходиш до павільйона і кажеш, скільки коштує? Він каже там 900 гривень. Кажеш, ні-ні-ні-ні. І починаєш іти. І він тобі прям в спину кричить: 500, за 300 віддам, 150 і забирай. Ну так само і КИЇВСТАР. Вони розуміють, що ви перестаєте поповнювати їх рахунок, розуміють, що ви рухаєтесь кудись до іншого оператора, і вони вам починають знижувати, знижувати і знижувати. І те, що вони пишуть, пропонуємо вам оптимальний тариф там і так далі, то вони пропонують собі оптимальний тариф. Вони пропонують тариф, щоб вони могли заробити на ньому, а не вам. Ви їм взагалі, поки ви платите, ви їм цікаві. Починаєте не платити, тоді вони намагаються якось домовитись. А домовитись лише так, перестати платити. Реальний приклад, приклад мого батька, підняли до 250 гривень, перестав поповнювати рахунок. Я цим займаюся, я поповнюю рахунок, перестав поповнювати рахунок і навіть менше, ніж 2 місяці, місяць не поповнював рахунок, і тут акція від КИЇВСТАРа, ви можете перейти в тариф. Із 250 гривень ми перейшли в 125, здається, але 6 перших поповнялок коштують 100 гривень. Ну, взагалі 125 гривень – це самий, самий низ зараз в КИЇВСТАРі, ну, нижче я не бачив тарифів. Ну, в моїй сім'ї нижче нікому не пропонують, хоч поповняй, хоч не поповняй. Раніше було 75 гривень, це нижня планка. Після підняття тарифів стало 125, нижче немає. Але якщо ви будете стабільно їм поповнювати рахунок свій, не будете показувати, що ви кудись підете до когось іншого, то вони вам будуть накручувати тарифи все більше, більше і більше. І від цього ви ніяк не відв'яжетесь. Ну, вихід, ну знаєте, ну якби комусь номер там дорогий, хоча зараз можна і з номером до іншого оператора перейти. Вихід лише такий, що перестаєте поповнювати, не поповнюєте певний період часу, і вони вам пропонують якийсь тариф кращий. Ну, все як на базарі. Ось. Ось що хотів сказати. Маю надію, що комусь допоміг. Всім пока.